Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Друзі, добрий вечір. Знову відео про нашого старого доброго борсука. Тут ми бачимо, як він ось набирає листя передні лапи, згрібає все, що є біля нори, і затягує його всередину. Бачите, який хазяйновитий. Утепляє нору. А я думаю, чому біля нори усе так чисто і гладко. А це, оказується, він усе позносив у нору. Усю підстилку, щоб було тепліше. Мені тільки одне цікаво, чому він один? Десь уже неділю, може й більше, я не бачу борсучихи. Він постійно один вилазить з нори, ходить кругами, щось шукає, а борсучихи немає. Може, з нею щось трапилось. Але ж полювання закрите. Браконьєрських капканів там немає. Якби були, то б я б їх побачив і забрав би. А так він один ось потягується. Видно, гарно виспався за день. А її немає.
Вона ж спать вже не може. Уже не та пора. Повинна щось їсти і воду пити. А її немає, бачите. Камера знімає і вечір, коли борсук виходить на полювання. І знімає ранок, коли він вертається назад у нору. Та якби борсучиха вийшла тоді або рано, або ввечері, камера б її зняла. А так, бачите, немає. Тільки він крутиться, сидить щось. Зажураний такий, бачите. Чепуриться щось трохи. А самки немає. Може, хтось знає, чому її немає. Пишіть свої відгуки. Мені буде цікаво послухати, щоб я не хвилювався. Я ж хочу дождатися потомства, коли в них буде. Хочу побачити на камеру малих борсученят. Я думаю, вони ж повинні із нори виходить, як лисенята малі і всі остальні. От мені цікаво, скільки їх тут буде. Мисливці, пишіть свої відгуки, куди поділась борсучиха. Ну а на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Будемо далі дивитися за розвитком цієї сім'ї. Я буду і надалі знімати її. Може, щось друге попадеться. Ну, поки тільки борсуки. Косулі зараз поховалися. Самки вагітні. Вони вже не в стаях, не в табунах, як раніше. Так що поки тільки борсуки. Ну, а на цьому поки все.
Всім до побачення.